Великий народе великої країни. Звертаюсь до вас в цей важливий, напружений момент. Перед нашою державою постали серйозні зовнішні та внутрішні виклики, які вимагають від мене і кожного з нас відповідальності, впевненості та конкретних дій. Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. Так, зараз вам, можливо, здається, що навкруги темрява, але завтра знову зійде сонце над нашим мирним небом. Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом, великі народи великої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.